Перспектива війни, до якої готується Європа, в Україні вже давно реальність. Та попри масовані обстріли і лінію фронту у дві тисячі кілометрів, українська економіка працює. І її рушійною силою, зокрема, є аграрії. Весняні приморозки можуть вплинути на врожай ягідних культур, кажуть фермери. Тож, які прогнози і як долатимуть складнощі, дізнався Роман Гаврилів.
Кінець травня у Львові люди в осінніх куртках. В області за місяць три температурні рекорди, фіксували навіть два градуси морозу.
Своїм значенням друга декада травня наближається до дуже холодної декади травня в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. А зазвичай такі температури, які ми спостерігали в травні, такі достатньо холодні, вони більш властиві початку квітня.
На вигляд, це звичайне поле з цвітом полуниці. Та якщо підійти ближче...
Цьому кущику можна сказати, що тут вже на даний момент двадцять відсотків урожаю знищено.
На деяких ділянках цього агропідприємства втрачено третину плодів полуниці. І цифра не остаточна.
Там, де поопадали чашолистики і було холодно, бджілки не встигали, ну, взагалі не вилітали. І тут воно в такому стані, що не, не, не ясно, чи виросте, чи не виросте.
Під час приморозків агрономи намагались врятувати бодай щось. На світанку у міжрядді палили солому.
Вже ми перепробували різну кількість і препаратів, і димлення, і поливання водою, і зрошення. Е, мінус три – це вже все. Це вже повністю втрата урожаю. Повна, якщо, якщо ну, вже є повне цвітіння.
Якщо нині бджоли тут лише почали запилювати полуницю, рівно рік тому збір уже готових ягід був у самому розпалі.
Минулого року ми почали сезон збору сімнадцятого травня е- і потім продовжували сімнадцяте, двадцять друге, і так по черзі достигала полуниця.
Ще гіршою погода виявилася для лохини. У квітні вона повністю розцвіла, тож приморозок знищив майже половину від посадженого. Чи будуть ягоди нарешті, визначити поки складно.
Якщо його роз, розкрити, тобто він вже має коричневу серединку, ягідка ніби розвивається, але її не буде, вона буде чорна, вона просто опаде і все, відпаде. Тобто тут ще таких, крім цвіту, що опав вже, ще багато отаких ягідок, які не, не розвинуться.
Агрономка Марта Кунта каже, для росту плодів потрібно мінімум дванадцять градусів тепла вночі. Травень, який нині нагадує початок квітня, не підходить. Попри збитки, аграрії про ціни говорять стримано.
Ціна, яка буде на ринку, ну, така і, ну, такою і ми будемо Акцентувати. Тобто, я не знаю, це в нас замерзло така кількість урожаю. Можливо, в інших регіонах не так все погано, як в нас.
Утім, продавати задешево, вклавши кошти в добрива, пальне, системи поливу, фермери теж не поспішають. За результатами опитування підприємств області, кожна друга ягода на Львівщині втрачена. Зачепило і інші культури, але тут ситуацію можна врятувати.
Втрата складає по раннім овочам десь двадцять відсотків. У нас ще період дозволяє здійснити пересів цих культур, тому по ранніх овочах, звичайно, картина буде гірша, але пізні овочі, будемо сподіватися, що буде хороша погода і ми виростемо.
У департаменті агропромислового розвитку області вже відзначають, ціни вищі за минулорічні. Чи зміняться вони далі, говорити ще зарано.
Треба розуміти, якщо немає власної продукції, може нам довезуть цю продукцію з інших регіонів, чи це буде імпортозаміщення, яка ціна буде на імпортну продукцію, важко спрогнозувати. Я думаю, що на цінах, звичайно, це позначиться. Якщо ми втрачаємо шістдесят відсотків урожаю по ягодах в межах області, звичайно, я думаю, що ціна піде вгору.
За прогнозами синоптиків, погода на Львівщині далі буде холодною, а розпал врожаю ягід очікують не раніше, ніж за місяць після потепління. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.